Друзі, адвокат Сергій Гула отримує достатньо питань і повідомлень щодо того, наскільки це реально на сьогодні, коли ми живемо в такий непростий достатньо час, отримати кредитні канікули, отримати відповідні списання відсотків та пені і, врешті-решт, навіть отримати безпосередньо списання боргу. Друзі, я би не писав відповідні відео і не консультував би людей, якби не знав про такі факти. Навіть я особисто приймав в таких справах участь, де ми підписували відповідні договори про списання заборгованості. Таке відбувається. Я розумію, що ваша ситуація є персональна, є, знаєте, така особиста. Ви б хотіли дійсно знати, як все ж таки можна вирішити кредитну проблему, чи МФО, чи банку. Тут немає значення, чи МФО, чи банку, безпосередньо, що є у вашій кредитній історії. Всі ці питання я вивчаю, тому що я даю, звичайно, багато важливих рекомендацій щодо кредитних боргів у своїх відео, але розумію, що є ті питання, які стосуються індивідуально кожної людини. Можливо, це не загальна ситуація, дійсно має серйозна ситуація конкретно, що стосується вас, вашого боргу. Тому залишаю під цим відео безпосередньо свій емейл, якщо потрібна відповідна персональна консультація, пишіть мені, буду розглядати і також надавати свої рекомендації. Окремо скажу, що дійсно треба розуміти, що просто так МФО чи банк з якоїсь незрозумілої ситуації, щось їм там приснилося, і вони сказали: шановний клієнт, ми вам списуємо заборгованість. Такого я не зустрічав. Я зустрічав різноманітні акції, коли в той чи інший спосіб банк чи МФО мотивували людину десь погашати заборгованість, і акції безпосередньо стосувалися тих чи інших зниження відсотків, чи списання пені, чи, відповідно, навіть зменшення по заборгованості відповідної суми. Але це відбувається не так просто. Більше того, я як адвокат рекомендую ініціювати такі речі. Тобто, дивіться, в нас будуть найрізноманітніші дати.
Чи це Різдво, чи це Новий рік, чи інші важливі дати, перемоги і тому подібне. Треба писати під ці дати пропозиції. Що шановний МФО чи шановний банк, відповідні листи, у нас є така ситуація, заборгованість, чи є в банку чи МФО відповідна акція щодо вирішення цієї кредитної проблеми. І час від часу таки є, і так вони індивідуально. Я з такими теж багато стикався. То не розказую якісь казки, а те, що я стикався в своїй практиці. Коли у відповідь на лист банк чи МФО пише: так, в нас є відповідно така-то, така-то акція. Якщо вам підійде, ми можемо підписати відповідний договір і так вирішимо проблему. Тобто, про що я говорю, друзі? Що навіть якщо, знаєте, воно десь схильність є така, що є кредитна проблема, кредитний борг, і людина її не вирішує. Знаєте, десь надіючись, а ось вирішиться, а ось час пройде і вирішиться відповідна проблема. Це не працює. В більшості, тотально в більшості випадків, такий підхід абсолютно не працює. Потрібно ініціювати вирішення ваших проблем. Щодо списання боргу, напевно, одне з найбільших питань, яке я отримую, також люди просять в мене заяву про списання заборгованості в сьогоднішній час, коли ми говоримо і про війну, і 3 місяці після її завершення, коли ми можемо ініціювати списання боргу. Списання боргу. Наскільки зараз працюють над тим? Зараз багато над цим працюють. Зараз є випадки, коли, відповідно, списують борг. Але, знову ж таки, з того, що я розпочинав. Просто так сам по собі банк чи МФО, фінансова установа, буду казати, вона не скаже, давайте ми от зі своєї щедрості вирішили вам списати заборгованість. Ні. Це питання треба піднімати перед банком, перед МФО, перед фінансовою відповідною установою. Я пам'ятаю, що є люди, які там один раз звернулися, їм дали відмову, і вони: о, не працює, ви знаєте, вони не пішли нам на зустріч. А чому ви вирішили, що з першого разу вам підуть на зустріч? У мене були випадки на сьомий лише раз. Сьомий раз. Хтось скаже, що 7 разів звертатися, писати, так? Запитайте цю людину, яка на сьомий раз отримала позитивну відповідь і їй списали заборгованість. Вона рада через те, що писала 7 разів. Ну, я не кажу, що там 7 листів в тиждень направити. Ні, це спам.
Хоча б раз в місяць. Хоча б раз в місяць. І вона добилась. І вона рада, що вона добилась. Звичайно, можна зложити руки і сказати, а, нічого не виходить, нічого не працює, не буду нічого робити. А відсотки і пеня тікають і капають. І потім, якщо вони довго не отримають ті чи інші пропозиції, вони йдуть до чи приватних нотаріусів і приватних виконавців, які <coughs> починають дуже часто незаконно по бирику, по шуріку стягувати відповідні борги, тоді через суд треба ці всі дії призупиняти і скасовувати. Або йдуть вже через суд, тут вже більш законно. І суд, дивлячись, що дійсно є така проблема, є відповідне невирішення, є відповідні документи ті чи інші підписали, є пеня, штрафні санкції, все, приймає рішення. І ви будете змушені виплачувати борг не просто з тілом, не просто з відсотком, а з пеньою і штрафними санкціями. Це означає, що не можна просто так ігнорувати проблему. Моя завжди одна з перших і важливих рекомендацій була в тому, що проблему треба обов'язково вирішувати. Її не можна ігнорувати. Не можна, друзі. Щодо списання відсотків, пені, штрафних санкцій. На це, звичайно, фінансова установа йде швидше, ніж на весь борг. Ну, це зрозуміло. На це безпосередньо фінансові установи знаходять можливості, особливо коли говориться про пеню і штрафні санкції. Це як мінімум, чого треба добиватися в сьогоднішній час. Ну і також кредитних канікул. Поки, відповідно, маємо тяжкі обставини, форс-мажорні обставини, плюс 3 місяці після, ми можемо заявляти про те, щоб нам надали кредитні канікули. Що означає кредитні канікули? Що борг заморожується, не зростає, і ви маєте там місяць, 3 місяці, півроку можливість поправити свій фінансовий стан, вирішити ці проблеми і надалі сплачувати. Тому, коли мені говорять про кредитні канікули і там продовжують нараховувати відсотки чи пеню, чи штрафні санкції, це є незаконно. Кредитні канікули говориться, що нічого не нараховується, і людина має можливість за цей час Все ж таки вирішити свої фінансові питання. Тому, як мінімум, треба домагатися відповідного списання ось цих платежів. І ці платежі, коли все ж таки буде банк чи МФО бачити, що є підстави для цього, зменшать ваш борг. Тому, друзі, очевидно, я зазначаю, що під лежачий камінь вода не тече і вода камінь точить. Які дві гарні приказки пов'язані одна між собою. Під лежачий камінь вода не тече і вода камінь точить. Тому, якщо ви будете старатися і працювати в цьому напрямку, ви доб'єтеся, ви отримаєте необхідний результат. Якщо нічого не буде робити, нічого і не буде. У разі потреби заяв, примірників чи консультацій, пишіть мені на емейл, який кидає під цим відео адвокат Сергій Гула.